Слава Богу, ми з України. Зараз знаходжусь в місті Снігурівка в лікарні, в яку фонд Мараната та брат Емануїл передали матраси. Особисто спілкувався з лікарями, з пацієнтами. Всі вони дуже задоволені, дякують, тому що дійсно дуже зручні матраси. Набагато легше хворим переносити хворобу, а лікарі, коли в них є вільна хвилинка, можуть просто перепочити. Також ці матраси використовують для військових, які проходять тут лікування. Тому дуже вам дякуємо за вашу допомогу. Скажіть, будь ласка, як взагалі вам цей матрас, зручний?
Дуже добре.
Добрий день! Дуже дякую центру Маранат і брату Емануїлу за предоставлені нам матраси, які надійшли у Снігурівську міську лікарню, в хірургічне, ну, зокрема в хірургічне відділення.